Він делегований послом, він їздить по е, державі і вивчає клімат інвестиційний щодо імпорту в Україну технологій з Канади і так далі, і можливостей інвестування канадських компаній в Україну. Я зі свого боку розказав йому можливості інвестування у Червоноград, показав ділянки, показав приміщення, які є, показав на території, розказав, охарактеризував місто, людський ресурс, потенціал, наші можливості і в тому, що ми зацікавлені, щоб з Канади до нас були інвестиції, ми готові забезпечити роботою, робочою силою, пільговою ставкою оподаткування. Тобто для того лише, щоб створювалися робочі місця, реєструвалися фірми, платилися податки, ну і покращився добробут мешканців. Це була ознайомча така зустріч, він лишив свої контакти, казав надсилати конкретні пропозиції, і якщо, ну, ми окреслили, що нас більше цікавить індустріальний парк, промисловість і, можливо, сільськогосподарська переробка. І якщо він буде мати, ну, якщо такі компанії схочуть заходити, то він буде давати прямі контакти на нас, і ми будемо вже відповідно давати конкретні пропозиції того чи іншого, що би вони хотіли.